Доброго дня! Ірина Стремицька, практикуючий психолог. Крок до себе – техніки роботи з нав'язливими думками або нав'язливим образом. В житті кожного з нас трапляються ситуації, які є емоційно негативними, ну, точніше, так і ми їх сприймаємо. І якщо ці ситуації остаточно не розв'язані, якщо це якась конфліктна ситуація, яка не розв'язана до кінця, або просто трапилась якась подія, яка в емоційному плані у вас є незавершена. І у вас можуть з'явитися серія повторювальних таких думок нав'язливого характеру або нав'язливі образи. Я зараз не буду здаватись в причини появи цих психічних явищ, тому що можуть бути ще дії нав'язливого характеру. Я говорю, власне, за от таку реакцію психічну, коли у вас з'являється якась думка, яка турбує вас своєю нав'язливістю, або якийсь образ. Ні в якому разі я не говорю про важкі стани або стани такої серйозної невротичної нав'язливості. Там, по-любому, вам потрібна буде допомога психолога, психотерапевта, і це не один сеанс роботи з нав'язливістю. Ми говоримо сьогодні про такі стани, коли ви можете допомогти самі собі. А це з'являється, повірте, в житті кожного з нас. Що можна зробити? Першу техніку, яку я хочу вам запропонувати, вона є з колекції нейролінгвістичного програмування. Вам треба буде уявити, що ви сидите, ну, наприклад, в залі сучасного кінотеатру. І в своїй уяві ви можете дозволити собі, щоб ви там посиділи одні. Великий сучасний кінотеатр, перед вами гарний білосніжний екран. Дуже великий в розмірах. Якщо ви сидите там і ви вже це уявили, спробуйте свою нав'язливу думку написати на цьому екрані досить крупним шрифтом. Напишіть цю домінуючу думку. А тепер спробуйте зменшувати розмір шрифта. Зменшуйте. Зменшуйте до того розміру, поки ви взагалі не зможете прочитати цю думку, але ви просто знаєте, що там написано. А тепер з обох боків згорніть цю думку, цей, цю картинку з написаною вами думкою домінуючою, до дуже маленького розміру, до розміру маленької горошини. У вас це вийде. Уява чудово працює, і це надзвичайно потужний інструмент.
Коли ви згорнули цю думку до розміру горошинки, покладіть її в якийсь чарівний контейнер, або в якийсь ящик, або просто в якусь скриньку. Закрийте це на замок. І з цим контейнером або з цією скринькою ви можете зробити все, що вам завгодно. Викинути на смітник, закопати в землю, відправити кудись, не знаю куди, куди заманеться. Звичайно, цю техніку треба робити не один раз. І шрифт може бути у вас кольоровим, дуже великим, і потихеньку ви будете зменшувати в розмірі. Я думаю, технологію ви зрозуміли. Те саме можна зробити з образом. Якщо у вас є якийсь нав'язливий образ, який вас турбує, не важкий стан, ще раз підкреслюю, розміщайте цей образ на цьому екрані. Роздивіться цей образ. Хто є героями цього образу? Хто там є? Який є антураж цього образу? Які предмети там є? Як правило, ви бачите образ таким, як він, який він є в житті, кольоровим. Спробуйте в своїй уяві змінити цю картинку на екрані на чорно-білу. Вдалося? А тепер спробуйте аналогічно зменшувати цю картинку на екрані. З усіх чотирьох боків ця картинка поступово зменшується. Зменшуються герої події, зменшуються предмети антуражу, який там зображений. І доводите цю картинку до розміру маленької горошинки. І аналогічно ховаєте в якусь скриньку, ховаєте в якийсь контейнер і далі робите з контейнером все, що вам заманеться. Можливо, ви захочете цей контейнер залишити десь в такому місці, в якому ви його потім знайдете, ну, якщо вам це буде потрібно. Наступна техніка, яку я хочу вам запропонувати, це техніка з колекції когнітивно-поведінкової терапії. Уявіть, що ви сидите на березі річки в надзвичайно мальовничому місці. Неподалік є ліс, дуже гарний, берег річки, ріка з кришталево чистою водою, зі своєю швидкістю течії. І от ви сидите на березі і спостерігаєте, як ріка забирає по дорозі всі травички, які туди потрапляють, кожен листочок, який падає з дерева, якісь маленькі гілочки, які приніс вітерець на поверхню води. Ріка забирає це все з собою і несе своїми водами тільки туди, де вона знає.
Тобто це місце, куди вона впадає в інші ріки. І зараз спробуйте уявити, що у вас з'являються ці думки. Точніше, навіть не уявити, у вас ці думки будуть з'являтися. Візьміть домінуючу думку, яка вас турбує. І скажіть собі, я розумію, ця думка з'явилася. Ось вона є, я усвідомлюю це. А тепер візьміть найближчий листочок з дерева. Хай це буде кленовий гарний великий листок, який вам подарувало дерево. І напишіть цю думку домінуючу на цьому листочку. Прямо гарно, каліграфічним почерком напишіть. Тепер кладіть цей листочок на поверхню води, і ріка забирає вашу думку. Те саме робите з наступними думками. Ваша задача усвідомити, що думка приходить. Ви чітко це усвідомлюєте. Так, зараз до мене прийшла ця думка. Розташовуєте її на наступному листочку з дерева, кладете на водню поверхню, і ріка забирає цю вашу думку. Якщо у вас надзвичайно добре працює уява, то ви можете на цей листочок розташувати навіть образ, який вас хвилює, просто зменшивши його в розмірі, так як в попередній техніці. І відправляйте це все. Ріка забирає всі ваші нав'язливі думки і ваші нав'язливі образи. Очищає, наповнює нас силою, наснагою і дає нам зрозуміти, думки приходять і йдуть від нас. Ми залишаємось, ріка залишається, Всесвіт залишається. Ось така коротка медитація може бути вам допоміжною технікою самодопомоги. І ще раз хочу підкреслити, якщо нав'язливість у вас триває довгий час, і ви не зможете позбавитись цими техніками самостійно, зверніться, будь ласка, до спеціаліста. Бережіть себе і своїх близьких. Я вам бажаю, щоб у вас з'являлися тільки позитивні думки, якими ви можете ділитися зі своїми рідними, друзями. Гарного вам дня! До наступних зустрічей!